Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні нам треба дуже швидко приготувати обід, і ми подивилися, що у нас є в холодильнику, з того ми будемо робити у мультиварці. От дивіться, королівські печериці, шампіньйони, картопельки у нас тут невеличкі, там вісім штучок, да? Дві цибулини, шматочок моркви і гов'яже м'ясо консервоване. Значить, в першу чергу ми включили мультиварку, налили там трохи олії, зараз поріжемо цибульку, потремо моркву і притушимо трошечки. Потім картопельку все туди складемо і з м'ясом. І швиденько за півгодини в нас буде обід. Ми подрібнили наші овочі і гриби. От. Зараз вже нагрілася мультиварка, ми підсмажуємо цибульку і продовжуємо морковку, потім шампіньйони, картоплю, відкриваємо м'ясо і за півгодини у нас обід. Все. От бачите, вже нагрілося. Зараз ми трохи підсмажимо цибулю, спочатку цибулю. А от знаєте, всі спеції, я вам скажу, особливо паприку, треба додавати, коли вже ми при відкритій мультиварці будемо готувати, підсмажувати. Коли цибуля вже підсмажилася, вже і морковка, все, тоді тільки ми додаємо в кінці паприку і всі інші овочі, щоб вона не пересмажувалася. От, у нас цибулька трошки підсмажилася, вона зробилася м'яка і солодка. Можна вже е, додати моркви, щоб воно разом готувалося. А потім вже гриби і все. О, дивіться, як у нас гарно підсмажиться. Потім грибочки, спеції, картопелька в останню. Морковочка у нас уже притушилася, запах великолепний. Кидаємо гриби, у нас порізані, подрібнені. От, трохи їх підсмажимо і вже картоплю, ну і так далі.
Вони зараз меншенькі стануть. Просто порізала я. От. Вони дуже усмажуються. Ну, добре, все. Дивіться, які у нас вони гарно стушили. Бачите, які вони вже маленькі стали. О, такі були великі. Вже стушилися добре. Тепер ми додаємо просто спеції, які у нас, ну, є, які нам подобаються. Паприка червона. Я вам сказала, що ми завжди будемо в кінці десять овочів, от дивіться, одну треть, одну треть. Так. Чорний е, перець або суміш перців можна теж, дивіться, одна треть чайної ложечки. Куркума. Куркума. І дивіться, на кінчику чайної ложки гіркий червоний перець. Гіркий червоний перець. Далі перемішуємо все це. Воно обмінялося вже смаками. Засипаємо картоплю. Так. І м'ясо. Половину із цих, із цього у нас з півлітрової баночки, я думаю, якраз нам половину разом із желе, із холодцем. Бачите, яке воно дуже гарне м'ясо. Видно. Сіль. Ну, сіль у нас чайна ложечка, тому що тут картопля. Додаємо водички. Так, щоб не дуже, не, не повністю покрито, трохи. Перемішуємо і куштуємо на сіль і закриваємо. Отак, щоб не було дуже багато води. Я перемішую, щоб можна було зрозуміти. Ще трохи водички. О, якраз добре.
Угу. Так, ми лавровий лист уже сюди закинемо. От дивіться, як у нас. І ставимо на випічку. На... Потім подивимося через тридцять п'ять-сорок хвилин, подивимося, якщо готово буде, то закриваємо. Наша картопля, дивіться, готова, пахне смачно. Ми виключаємо і закриваємо її ще на п'ять хвилин. Хай постоїть. Так, наша картопелька готова. Зараз скуштуємо. М-м-м, смачна. Ой, зараз. Дивіться, все готово, м'ягенька, пропарена, дуже смачно. Їжте, готуйте, їжте смачно і будьте здорові!